Дуже вдячний тобі за оазис, неймовірний квітник на землі. Мій Господь, знову ти мене вразив цього разу у Ірпіні. Тобі вдячний, що можу навчатися серед хвиль надскладного часу. І надалі в тобі дивуватися, яку в серці ти маєш красу. Адже в слові твоєму написано «дивом буде для ока мого», особистість твоя, твоя істина через Духа Святого Твого. Завжди робиш поїздку казковою, завжди все ідеальне твоє. Виявляються миті чудовими геть в усьому, де ти, Боже, є. Як захоплює тепле відношення твоїх вірних викладачів, як помітно небесне запрошення відображено в кожному з них, як старанно вони всі піклуються обережно подати любов, яку знають від тебе, і милуюся, скільки в неї закладено мов. Так, наприклад, хочу сказати про любов у різновидах страв. Не припинить мене це вражати, неповторність смаку і кольорах, також їхнє сильне бажання через гарно оформлений стіл передати ніби вітання, яким Бог їх серця наділив. Ці слова ніби кличуть скрізь страви: друже, й ти свій талант відшукай, цей дарунок Божої слави, користуйся їм, не ховай. Ще любов у чистих кімнатах, у завжди світлім погляді тих, хто готує будинок прийняти у красивий і затишок всіх. Ще любов у чистих підлогах, в чистих залах і стелях, в вікні і навколо будинку, в дорогах і в ялинках, що всюди вони. Це показує все на стабільність, хай би що, хай би як навкруги, але мати Божу стерильність незалежно маємо ми. І любов через бібліотекарів, ніби вчить, тримайте усе, як вони із картотеками, свою пам'ять і серце своє. Вони знають, де кожна книга, на якій поличці стоїть, мабуть, кожна для них особлива, щоб отак свою справу любить. Ще любов у тому, що кожен своє діло виконує чітко і готові до різних положень, які Бог допускає нерідко. Це відносинам дружнім навчає навіть більшим, сімейним таким, яких в світі, скажу, не буває, бо без Бога то лише грим. Приїжджаючи, просто не віриться, що буває таке на землі. Твоє слово, Господи, шириться і багато належить Тобі. Таких щирих сердець, таких люблячих, Твоє слово, Тебе пізнання, і готових іти до загублених, щоб вказати шлях на життя. Семінарія сповнена радості, спілкуванням, піснями, усім, що назавжди у серці відкладеться і стане подихом новим моїм. Пуцило Василь, тридцяте одинадцяте двадцять третій рік.